Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 15 січня. На Київщині очікується температура від плюс 1 до мінус 2 градусів вдень та від мінус 2 до 0 вночі. Хмари у Києві будуть ховати небо весь день. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 1 до мінус 1 градусів вдень та вночі від мінус 2 до мінус 1. До обіду у Житомирі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без дощу та снігу. У Чернігівській області очікується температура від 0 до мінус 3 градусів вдень та вночі від мінус 2 до 0. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Нічний сніг закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від мінус 1 до мінус 4 градусів та від мінус 4 до мінус 3 вночі. У Сумах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. На сході. На Харківщині очікується температура від мінус 3 до мінус 4 градусів вдень, а вночі від мінус 13 до мінус 9. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дрібний сніг. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 1 до мінус 1 градусів та від мінус 5 до 0 вночі. Ранок у Донецьку очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі, можливо, пройде сніг. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від мінус 5 до мінус 7 градусів, а вночі від мінус 18 до мінус 15. У Луганську погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний сніг. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 3 градусів, а вночі до мінус 3. В Одесі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу та снігу. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі до мінус 6. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів.
У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 4 до мінус 3. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Херсоні до кінця дня. Опади не передбачаються. На Запоріжжі денна температура буде від плюс 1 до 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 5. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Запоріжжі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не прогнозуються. На Кримському півострові очікується температура від плюс 5 до плюс 3 градусів вдень, а вночі опуститься до нуля. Ясна погода протримається у Сімферополі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 1 до мінус 3 градусів вдень, а вночі до мінус 2. Похмура погода буде триматися у Львові весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до мінус 1 градусів, а вночі від мінус 3 до мінус 1. Ввечері в Івано-Франківську на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 1 до мінус 3 градусів, а вночі від мінус 3 до мінус 2. Весь день у Тернополі буде хмарним, без дощу та снігу. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до мінус 1 градусів, а від мінус 4 до мінус 3 вночі. Хмари у Чернівцях будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 3 до мінус 1 градусів вдень, а вночі опуститься до нуля. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 2 градусів, а від мінус 3 до мінус 1 вночі. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до 0 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний сніг закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується.
У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 1 до мінус 3 градусів, а вночі від мінус 5 до мінус 2. Похмура погода буде триматися у Хмельницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 3 градусів, а вночі від мінус 8 до мінус 5. Вже вранці небо у Кропивницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. У Полтавській області денна температура буде мінус 2 градуси, а вночі від мінус 5 до мінус 4. Ясна погода протримається у Полтаві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. На Черкащині вдень температура становитиме від 0 до мінус 1 градусів та від мінус 3 до мінус 2 вночі. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде від 0 до мінус 1 градусів та від мінус 7 до мінус 5 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Дніпрі до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Вінниччині очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градусів вдень та вночі від 0 до плюс 1. Весь день буде хмарним, без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така погода очікує нас 15 січня. Не забудьте взяти з собою парасольку або теплий шарф, в залежності від того, де ви знаходитесь. Дякую, що дивилися наш прогноз погоди. Бережіть себе і до нових зустрічей.